Вітаю вас, діти! Ви вже знаєте, що зимою дуже багато свят. І одне з них – це Новий рік. Свято Нового року – це особливий день. Воно об'єднує всіх жителів нашої планети. Всі люди на землі святкують закінчення старого і початок Нового року. Новий рік всюди святкують по-різному. Тож давайте з вами дізнаємось, як саме його святкують. Пригадайте, діти, як називається країна, в якій ми живемо? Україна, вірно. Як же святкують новорічне свято в нашій рідній країні? Найперше вдома встановлюють ялинку. Уся сім'я прикрашає її іграшками, ліхтариками, цукерками. І красуня ялиночка створює святковий настрій. Ще є така традиція, дітки, в Новий рік дарувати один одному подарунки. Їх складають під ялинку. А Новий рік, як і Святий Миколай, приходить уночі, і вранці всі біжать до ялинки дивитися, що ж їм подарували. Малята, не забудьте приготувати подарунки для своїх рідних та друзів. Це може бути малюнок, вірш, таночок. На Новий рік діти одягають костюми казкових героїв і влаштовують для ялинки справжнє новорічне свято. Якщо ви гарно розкажете вірш чи затанцюєте, то вам обов'язково подякують, поплескають і дадуть подарунок. А зараз я вам розповім про святкування Нового року в Індії. Новорічне свято в Індії називається Святом вогнів. Відзначають його наприкінці жовтня або ж на початку листопада. В цей день на вулицях індійських міст усі будинки прикрашають яскравими квітами, ліхтариками та запаленими свічками. А замість ялинки прикрашають мангове дерево. В Новий рік тут заведено усім, як і у нас в Україні, дарувати подарунки. У Бразилії в новорічну ніч люди зазвичай вдягнені в символічний білий одяг. Так вони просять дати їхнім землям мир. Жителі Бразилії виходять до океану, приносячи квіти, дзеркала, прикраси. Ці дари у маленьких човниках пускають в океан в знак подяки за минулий рік та з надією про захист наступного року. Зараз пропоную вашим оченятам відпочити і виконати дуже корисну гімнастику. Тож увага!
Для будь-якого народу Новий рік – це час, коли, озираючись на прожиті триста шістдесят п'ять днів, люди оцінюють своє життя та будують плани на майбутнє. Вірить людина в долю чи ні, кожен усе-таки сподівається, що рік, який настає, принесе йому та його близьким щось хороше, нове та добре. Малята, а я вам бажаю миру, щастя та здоров'я у новому дві тисячі двадцять четвертому році. І нехай усі ваші мрії скоріш збуваються. Пропоную вам розмалювати таку чудову розфарбовку. Символ наступного року. Це дракон. Надсилайте свої роботи. З нетерпінням чекатиму. Ну а мені вже час з вами прощатися. Дякую за увагу. До нових зустрічей!